Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі супер пропозиції. Сьогоднішній нашій увазі Volkswagen B8, 2016 рік по ВІН-коду автомобіль, 2 літри, 110 коней, 150 кінських, 110 кВт, прошу вибачення, 150 кінських сил. В такому гарному темно-сірому окрасі, грау. Автомобіль знаходиться в досить хорошому стані. Ціна даного автомобіля на сьогодні 10 400 євро без ПДВ. Ціна нетто. Супер пропозиція, супер ціна. Автомобіль має ледовське світло, ближнє, дальнє, така термостійке лобове скло 16-го року. Даний автомобіль виїхав з автосалону 3 місяця 2017 року. Був проданий за 43 тисячі євро. На даний момент ціна тут в Нідерландах 10 400 євро. Тому, кого цікавить 2-літровий Passat, не зволікайте, поспішайте замовити. Велика навігація, клімат двохзонний, підігрів сідушечок. Салон також в охайному стані, можливо, потрібно провести хімчистку сидінь. Мультикермо. Пробіг даного автомобіля 185 тисяч. Пробіг рідний, з сервісною історією. Даний автомобіль лізинговий і обслуговувався в Голландії на офіційному сервісі. Безключовий доступ, кнопочка старт-стоп, є камера заднього виду, 4 склопідйомники, звичайно, датчик світла, датчик дощу, круїз. Все присутнє в даному автомобілі. Має незначні косметичні підкраси, по геометрії автомобіль рівненький, фарба не відрізняється. Тому, кому не страшна косметика по автомобілі, будь ласка, не зволікайте, поспішайте Купити даний автомобіль. Так, великий просторий салон. Закрилася камера заднього виду. Велике багажне відділення. Є в нас компресор, смола, аптечка, все як в повній комплектації, як повинно бути. Аварійний знак. Фаркопчик, електрика, задні парктроніки, легкосплавні диски, хром під вікнами. Супер пропозиція. І також є денні ходові вогні. Регулювання спинки сидіння водія. Автомобіль в досить хорошому стані. Всі вікна рідні, 2016 рік, в експлуатації автомобіль з 2017 року. Є багато на сьогоднішній день цікавих пропозицій. Opel Astra знижено ціну. Так, для прикладу, червона Opel Astra 6 тисяч євро. Золотиста орієнтовно 6500. Голубенька 6. Є багато цікавих пропозицій. Прийшов недорога Шкода Фабія. Ціна даного автомобіля. Ціна без ПДВ 4900 євро. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і максимально буду старатися більше закидати цікавих суперпропозицій. Доставляю автомобілі власним евакуатором в Україну, розмитнюємо, робимо все під ключ. Телефонуйте 050 565 08 17.